Місто Глухів – найпівнічніша козацька столиця.
Город Глухов, одна из столиц гетманских, которая находится на самой северной границе, ближе к России. Это памятный знак в честь гетманской столицы, одной из гетманских столиц. И мы попробуем с вами обойти все гетманские столицы, которые были в Украине.
Після земської реформи 1864 року почали створюватися земства. Це спеціальні органи місцевого самоврядування, які складалися виключно з поміщиків, і вони повинні були компенсувати поміщикам втрати в результаті селянської реформи 1861 року. Архітектурна пам'ятка 19 століття належала відомій глухівській дворянській родині Лютих. Павло Петрович Лютий був глухівським фотографом. В'їзна брама до старого міста.
Киевская брама находится построенная в середине 18 века, памятник архитектуры времен казачества.
Це єдиний елемент Глухівської фортеці, який зберігся. Як майже кожне українське місто, Глухів славетний своїми церквами та соборами. Неодмінно треба відвідати Миколаївську церкву, Трьоханастасіївський кафедральний собор, а також Вознесенську церкву. Глухів можна ще назвати музичною столицею України, адже тут творили в 19 столітті видатні композитори Максим Березовський та Дмитро Бортнянський, пам'ятки яким можна зустріти у парковій зоні. Башта водогону – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Незважаючи на свій молодий вік, порівняно з іншими пам'ятками, вона є символом Глухова. Побудована в 20-х роках ХХ століття. Є в Глухові і пам'ятки язичницького минулого, як, наприклад, руна Рок, яка є проявленням духа, який є початок і кінець усього. Повітове земство відрізняється від міського своїм підпорядкуванням, тобто повітове підпорядковується міському земству. А далі залишки старовинного острогу. Тут утримували небезпечних злочинців та неугідних режиму громадян. Родина промисловців Терещенків відома своїм меценатством. Так, Микола Терещенко, почесний громадянин Глухова, заснував багато будівель, у тому числі і ремісниче училище вищого типу.
Глухівський державний педагогічний університет, заснований у жовтні 1874 року як учительський інститут, отримав ім'я Олександра Довженка, тому що це найвидатніший із його випускників. Окрім нього, тут навчалися Костянтин Зеров, Городовенко та інші видатні українські діячі. Також Терещенки стали засновниками дитячого притулку, а також безоплатної лікарні, в якій допомагали дуже багатьом страждаючим у період кінця 19 століття. У період Другої світової війни Глухів, як і багато інших українських міст, чинили опір нацистським загарбникам, створювали підпілля, а також тут є батьківщина радянського партизанства.
В целом Глухов компактный, небольшой, удобный город, в котором все достопримечательности расположены рядышком. Кроме того, что это гетманская столица, здесь еще находится резиденция Терещенков. Это промышленники 19 века, семья, которая очень много сделала для украинцев, то есть постройки и ремесленнического цеха, и их усадьба, и дом <clears throat> для беспризорных детей, и гимназия. Ну и, конечно же, это родина Сидора Ковпака, одного из самых известных партизан времен Великой Отечественной войны.
І, звісно, в Глухові шанують Великого Кобзаря. Будучи в Глухові, треба не забувати і про те, що часом потрібно і розважатися. Справа в тому, що в цьому місті це зробити можна.
Куда? Парк? Готова дальше гулять?
Смачна їжа, купа гарного настрою і, звісно, приємна дорога додому.